Печеніжинські невидимки, або як у селищі з населенням близько п'яти тисяч людей, безперервно волонтерять. Маскувальні сітки для військових тут плетуть переважно підлітки та пенсіонери і запрошують долучатися до своєї справи усіх небайдужих.
Маскувальні сітки печеніжинські невидимки плетуть уже близько року. Спершу матеріалами їм допомагали франківські волонтери. Зараз усі кошти на добрі справи збирають самотужки.
У нас є спільнота, яка об'єднана одною великою спільною місією – це допомагати нашим військовим, бо військові захищають нас, а плетучи сітку, ми якось в якийсь такий спосіб теж ніби захищаємо їх. Та? <laughs> Тобто ми відчуваємо таке щось, якусь гордість і причетність до того, що ми не сидимо просто склавши руки.
Сітки плетуть переважно підлітки, освітяни та пенсіонери.
Я коли з самого початку навчилася плести ці сітки, якось так е, швидко цей процес мені пішов, що е, мені подобається просто е, ця робота.
Мені це подобається, я хочу допомогти якось, хоч мінімально, для захисників, ну, хоч не матеріально, а ну, сітку плести.
Наші сітки особливі тим, що ми не плетемо, щоб просто плести. Ми збираємо замовлення військових, ми дізнаємося, який ландшафт. Тобто кожна сітка йде під індивідуальне замовлення, конкретний розмір, конкретний колір.
Аби популяризувати сільських волонтерів, місцеві школярі знімають для соцмереж короткі гумористичні відео.
Ой, нічого в нашій громаді не роблять для військових. Ходи!
Втім, людей все одно не вистачає, кажуть волонтери.
Мені б дуже хотілося, щоб мешканці Печеніжина, Печеніжинської громади активніше долучалися до нашої ініціативи, приходили. Часто чую, що люди відмовляються через те, що не знають як, не вміють плести. Це не є дуже складно. І крім того, якщо ви не вмієте плести, у нас є багато іншої роботи, якою ви можете допомогти.
Працюють печеніжинські невидимки майже щодня, в середньому по вісім годин, і вже відправили на фронт понад чотири тисячі квадратних метрів сіток.